Ми познайомились в 15-му році, і, як завжди, от суспільна система, це у нас от Шишкін, Жердіцький, Хмара. Я коли, звісно, перший раз побачила, я стою, кажу: "Пане Віктор, це дійсно той Хмара?" Він каже: "Да". Я кажу: "Як? Боже, це ж". І ми здебільшого, я про що хотіла сказати, да? От стільки років стала, але от дуже багато було спогадів. Я завжди казала Роксолані: "Роксолана, записуй, записуй". Тому що це спогади, це в мене мурашки. От згадували за... А я пам'ятаю, ми тоді у Раї Шматко сидимо, і Степан Ількович, не знаю, пам'ятаєш, ти каже, Галя, ти як приїжджаєш, Степан Ількович починає щось згадувати. І він згадував за тих американців і каже, що я ж з ними спілкуюся, кажу вам, ми вам не вороги, зрозумійте, ми не втримаємо самі цю зброю, ви мусите нам допомогти, вороги отам, в Москві, і рано чи пізно буде та війна.
Про ядерну зброю, маю на увазі.
Да, це він казав.
Коли він говорив, да, помічником Клінтона.
І от я за що хочу сказати, да? І по землі підіймали питання. Дивіться, стільки років він вже не депутатом, ніким не був. Але вся влада, яка була за всі часи, його вся влада боялася.
Да.
Боялася. Навіть він вже був там, да, героєм на пенсії, да?
Навіть мертвому, вони його боялися.
І дивіться, бо він казав, що в нас не було ще жодної влади, яка би дбала про людей, про народ. Вся влада у нас дбала про себе. І пам'ятаєте, пане Віктор, ми коли пішли, я була також в сесійній залі, коли, бо ми ходили, ми прийшли на комітет по продажу все, по продажу землі.
Але тільки недовго.
Виступаємо, закривають комітет. Потім вони призначають на першу годину, їдуть всі, вони о 9 приходять. Ми приходимо в Верховну Раду, Жердіцький, Шишкін, Хмара, я там на балконі. Після того, як отож, ну, з нами Хмара, вони видають закон, щоб колишнім депутатам заборонити входити до Верховної Ради.
Правильно.
От настільки вони боялися Хмару.
Так.
Я про це хочу сказати, що це людина, яка діяла, ви розумієте, і в суди, і навіть в Раду Верховну заборонили пускати.
Заборонили, заборонили.
Після того, як от ми що то пішли останнім разом. От і нам треба на це дивитися, згадувати і намагатися всім жити і робити так, як це робив Степан Ількович. Щоб ми приходили і щоб нас також боялися, щоб був
Дякую.
Оце правильно.
результат.
Дякую, пані Галино. Дякую.
Можна я на 2 хвилини перейду?